Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий автомобіль Peugeot Partner 2009 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 1.6 дизель та має механічну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами, що є задні парктроніки. Ось такий стан автомобіля. Це офіційний пасажир. Двері відчиняються по дві сторони. Салон у нас із тканини. Ось такий стан. Тут є в нас такий підстаканник і поличка у пасажирів. Що у нас є тут? Механічне регулювання сидінь. Сидіння у відмінному стані. Тут регулювання дзеркал та світла. Тут у нас є автосвітло. Автомобіль проїхав всього 290 тисяч кілометрів. Як я вже казав, коробка механіка, п'ятиступка. Що в нас тут є? Електропідіймання, опускання скла, блокування дверей, також є дитячий замок. Тут у нас кондиціонер, підігрів заднього скла, штатна мультимедіа, можна сказати, такі маленькі бардачки. Ось такий стан даного автомобіля. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит та за криптовалюту. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.